3 місяці Наталка Кереканич бореться з раком крові. Хіміотерапії, крапельниці, медикаменти. Дворічна дівчинка мужньо витримує все. Хоча волосся випало, постійно нудить і підвищена температура. Родина з останніх заощаджень пройшла перший курс лікування в угорському місті Дебрецен. Попереду півтора роки регулярного дороговартісного лікування на 6 курсів. Родина подає заявки і в інші спеціалізовані клініки Німеччини, Австрії, Італії та Ізраїлю, але ціни на лікування непідйомні – від 160 до 300 тисяч євро. Родина таких коштів не має, тож стукає в усі двері, аби встигнути зібрати кошти на порятунок Наталочки.
Наскільки в неї воля до життя, наскільки вона життєрадісна. І ми просимо всіх небайдужих людей відгукнутися на наше горе, допомогти нам зібрати ці кошти. Ми середнього класу сім'я, ми стараємося, ми всі запаси вже вичерпані. Від хімії є побічні дії, різні побічні дії, але вона з мужністю тримається.
У переддень Святого Миколая родина запрошує всіх на благодійний концерт у драмтеатр. Вхід вільний. Артисти, танцюристи та музичні колективи підготували цікаву розважальну програму. Під час концерту можна буде пожертвувати кілька гривень на порятунок Наталочки у скриньки або придбати різні лоти. Захід відбудеться 16 грудня о 19 годині.